Євангелії від Матвія Господь Ісус Христос нас застерігає, щоб ми стереглися від фальшивих пророків. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде у Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? А я їм оголошу тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Господь турбується про наше спасіння, про наше життя вічне і дає нам настанову у сьомому розділі Євангелія від Матвія, від 15 вірша починаючи, про те, щоб ми остерігалися фальшивих пророків, всякого фальшивого вчення. Слово Боже дає нам добрі настанови, і тим більше, якщо в нас є прагнення пізнати волю Божу, творити діла Божі, Господь каже, що хто хоче чинити волю Божу, той дізнається про науку.